Київське «Динамо» – головний фаворит на чемпіонство в цьому сезоні. Команда Олександра Шовковського ще жодного разу не програвала в УПЛ і має перевагу в 4 очки над Олександрією і 10 над Шахтарем, але в гірників попереду перенесений матч із Кривбасом. Проте, чи все так добре в грі киян? Ми вирішили звернути увагу на проблемні моменти в захисті та нападі і виокремити ключові помилки. Почнемо з найбільш наболілих систематичних помилок під час стандартів і флангових передач. Матч із Ворсклою, флангова подача Крупського і Кулач з меж воротарського б'є в поперечину, фактично пробачає «Динамо». А тепер уповільнено. Дячук грає з Кулачем, але вирішує передати гравця Тимчику. Той лишає вільного на дальній Салабая. У момент подачі Дячук залишається без гравця, м'яч його перелітає і далі удар у каркас воріт. Ще одна атака Ворскли. Подача Крупського, і Скляр робить те, що не вдалося Кулачу. 1-1. А тепер повільно. Скляр відходить від Дячука, той перемикається на Салабая. Вже в момент подачі Бражко бачить, що в нього за спиною гравець, вмикається, але не встигає заблокувати. Дамо ще раз той же повтор і відзначимо ще один момент. Буяльський спокійно відпустив Ієде, який абсолютно без опіки вривався у штрафний майданчик «Динамо». І ще одна подача Крупського. Тимчик дивиться на м'яч і не відчуває, що позаду є гравець. Самісінький Салабай пробиває впритул. Суперсейв Нещерета рятує «Динамо». Результативний кутовий Зорі. Самісінький Джордан розбігається з усієї сили, головою вбиває м'яч у ворота «Динамо». А тепер повільно. Джордан і Башич без опіки. Але Ярмоленко принаймні бачить останнього і раптом що встигає завадити хорвату пробити. Михавко ж просто дивиться на м'яч і лишень спостерігає за ударом бразильця. Після цього Ярмоленко ще довго обурювався на партнерів за таку гру під час стандартного положення. Невдала поперечна передача від Тимчика. Михавко висмикується на Кане, і його зона абсолютно вільна. Передача на вбігання і удар Кулача, після якого врятував Нещерет. Друга хвилина матчу із Зорею. Попов віддає незручну передачу в боротьбу. Бражко програє єдиноборство Башичу. Передача на фланг, а там Жуніньо, який зряче прострілює на 11 під удар Будківському. Ще раз уповільнено. Весь цей епізод Шапаренко абсолютно без гравця, проте з двома Караваєв. Олександр грає з Жуніньо, перемикається на Мічина, і якраз в цей момент йде передача саме на Жуніньо. Далі Шапаренко не встигає за Будківським, Брагару не встигає звузитись. І знову Попов, але цього разу ситуація ще простіша. Передача, як в народі кажуть, на гланди Михавку, якого випереджає Мічин і відпасовує Будківському. Той відіграє Попова, але Нещерет встигає зблизитись і заблокувати.
А це неточна передача Бражка в центр. Дришлюк перехоплює, віддає ліворуч. Вівчаренко кидає Кирила і грає по м'ячу. В підсумку після передачі Вантуха чисельна перевага 3 в 2. У Будківського з'являється час опрацювати м'яч і пробити. А тут Володимир жахливо віддає в дотик на Пономаренка. Дришлюк підбирає і котить Мічину, на якого з незрозумілих причин висмикується Михавко. Далі Петар протягує м'яч, піднімає голову і не влучає в дальній кут. Цілком могло стати 3-1 на користь луганців. Атака Ворскли. Михавко піднімається вище, але програє верхове єдиноборство. Кане обігрується в стіночку з Кулачем. Ані Дячук, ані Вівчаренко не встигають відібрати. В підсумку атака завершується небезпечним ударом Авдилі. Схожий епізод, який призвів до пропущеного м'яча киян. Михавко піднімається вище в опорну зону при атаці суперника і залишає вільний коридор у центрі. Дайко довгою передачею перебиває опорників і виводить сам на сам Яшарі. Той елегантно перекидає Нещерета. Дивимося з камери з-за воріт. Питання, чому Вівчаренко своєчасно не звузився і програв у швидкості, а Нещерет зупинився у напівпозиції у штрафному. Атака львів'ян. Відзначаємо пас у дотик на вбігання від Бруніньо. Михавко проспав рух Краснопіра, і той вивалюється на ворота. Удар, і киянам щастить, що Ігор не влучає у площину. Контратака ЛНЗ після стандарту, яка могла завершитися пропущеним м'ячем. Тут відзначаємо в лапках Кабаєва, який вщент програв у швидкості Момо. І це добре для «Динамо», що останній не пробив у дотик. Переходимо до проблем в атаці. І тут ключове – не найкраща реалізація. Флангова подача Вівчаренка, і Ярмоленко замість завершення з меж воротарського обирає варіанти з скидкою вздовж воріт. Захисники встигають вибити. Та ж зв'язка Вівчаренко-Ярмоленко. Андрій відклеївся від захисника, але банально як слід не влучив по м'ячу. Це все з меж воротарського. Звичайно, таке треба забивати. Ще одна хороша флангова атака динамівців, але тут Буяльський з близької відстані мав ну хоча б у площину влучати. Ще один супермомент для голу. Подача, скидка Михавка, і Ванат не підбирає ногу у воротарському майданчику. Жадібність. Волошин втікає після хорошої передачі від Буяльського і не котить на порожній Ванату. Єдине виправдання таким діям, що рахунок вже був 2-0 і не було особливих причин хвилюватися за підсумковий результат. Ви скажете, та що там, по результату ж впевнені 2-0. А якби Краснопір забив на початку другого тайму? Що, знову нерви і спроби на надриві здобути 3 очки?
Момент, який міг принести «Динамо» комфортну перевагу в +2 на початку другого тайму. Кабаєв здорово накрутив Крупського, але банально не влучив у площину. Бражко здорово протягнув м'яч центром, викотив на Герреро, але той безхитрісно пробив по центру. Від нападника, за якого платять гроші і очікують конкуренції для Ваната, очікують набагато якісніших завершень у подібних епізодах. Моменти ще на початку другого тайму із Зорею. Вівчаренко міг у другому матчі поспіль головою замкнути на дальній, але у грі з Зорею, мабуть, сам не зможе пояснити, як не влучив у площину. Класна комбінація «Динамо» і скидка п'ятою Шапаренка, але Буяльський з лівої б'є повз дальній кут.
Дякуємо вболівальникам за підтримку. Слава Україні!
А тепер покажемо, через що Ванат розлютився на Пономаренка. Сьома компенсована хвилина. Рубчинський бачить вільного Ваната, який витримує лінію офсайду. Пономаренко сконцентровує на собі увагу білоцерковця. Все здорово, момент на вихід сам на сам, але Матвій перехоплює передачу, яка адресувалась Владиславу, і атака втрачає гостроту. Після втрати очок із Зорею завжди стриманий Олександр Шовковський на флеш-інтерв'ю слів не добирав.
Безумовно, ми поговоримо з гравцями стосовно їхнього ставлення і в першу чергу відношення до себе. Мабуть, треба більше все ж таки любити футбол в собі, а не себе в футболі.
Напишіть у коментарях, чи вистачить «Динамо» ігрової майстерності і запасу очок, аби стати чемпіоном. А ще не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.